Цікаво, вчора була зустріч. Ми розбирали Луки третій розділ, ну і частину четвертого. Ця тема, те, що Ісус, як казав Іоанн, Іван, прийде для того, щоб хрестити духом і вогнем. І от цей момент, як, як на, на мою думку, він дуже цікавий, тому що він фактично показує, хто був Ісус. От саме про нього Іоанн, Іван Хреститель якраз і розказує, що фактично у нього буде дві місії. Перша місія – це спасти і хрестити людей в Святий Дух, тобто погрузити людей у Святий Дух. А друга місія так само погрузити, але в вогонь. Цікаво, що це один і той самий Ісус. Але, але так <laughs> стається, що люди собі здебільшого уявляють його як того, хто любить, той, хто допомагає, той, хто милує. Він завжди приходить для того, щоб помилувати. А хто нам щось хоче таке лихе, то він каже, що ні, хлопці, вам не можна з ним так. Не того ви духа, ви іншого духа. І десь воно на підсвідомості складається, що насправді Ісус ось він такий.
Що він прийшов для того, щоб спасти. Це його основна задача. І наша задача так само. Ісус прийшов на землю, щоб спасти. Але ви знаєте, мені <laughs> завжди цікаво, як от аналогію проводить. Яку проводить аналогію, от які паралелі е, через це. Фактично, Ісус, коли прийшов, Він прийшов для того, щоб, для того, щоб пройти той самий шлях, який мали пройти люди. Ось його місія. Прийшов на землю для того, щоб пройти той самий шлях, який мали пройти ми. Навіть в пустелі ці сорок днів, які, яких він був, це теж та ж сама аналогія переходу народу Божого через пустелю. І теж спочатку було сорок днів. Але ці сорок днів вони роздратовували тільки Бога. І Бог дав їм наступний шанс. Дещо більший, дещо довший. Кожен рік за один день, точніше, кожен день за один рік. От, і вони вже ходили, але дещо, дехто міг би спитати, слухай, а ти би сам би зміг? Сатана питає Бога, а ти би сам зміг таке зробити? Звідкіля ця думка? А ця думка, вона насправді не нова. Про це ми можемо читати Іова. Про те, що сатана, він присутній на розмовах. Він ніби призиває, призиває Бога до, ну, до справедливості. І каже, ну, давай будемо чесними. Є певні обставини, наприклад, у того ж самого Іова, і тому він такий хороший. Але забери ти ці обставини, і ти подивишся, який він буде. І Бог каже, добре, так, це ж справедливо. Буде так. І він робить те, що його просить сатана.
Так само, я думаю, така ж аналогія, вона проходить і з Христом. Сатана теж йому каже: слухай, ну, давай так. Ти ж тут за чесність, за справедливість. Ну так пройди той же самий шлях. Пройди через ту ж саму пустелю. Пройди через ці випробування. От, і подивимося, як, як це буде. І ми дивимося, що саме Христос пройшов ті ж, через ті ж самі випробування. Один в один. Ми бачимо ті ж самі сорок днів. Цікаво. Цікава аналогія. І <laughs> що цікаво, що той самий сатана, який ніби підштовхував Бога для того, щоб е, цю справедливість принести, той же самий сатана ставить палки в колеса і е, робить все можливе, щоб він не пройшов ці випробування. Цікаво, як це виглядає. Це теж випробовування. Ну, якщо чесно, це і є випробовування. Але Христос випробовувався і пройшов ці випробовування. Але тему, яку я хотів би все ж таки підготувати і дати, скажімо так, на роздуми, це тема дещо, ну, що я, власне, і почав. Це тема, що Ісус, скажімо, має таку двійственність, я, треба перекласти правильно українською, бо російською це буде як двойственність. Двойственність. То ми його знаємо як того, хто любить, той, хто милує. Ну, принаймні, до нас він милостивий. Ну, от. Ми так собі уявляємо його. Але ще до того, як він почав на землі свою місію, Іван Хреститель про це чітко зазначив, що його задача, його місія саме в тому, щоб хрестити в дух і в вогонь. Когось в вогонь, а когось в дух.
І чому це важливо? Я думаю, що ну, свого Господа ми маємо знати. Ми маємо знати Його емоції, маємо знати Його якісь схильності. І от я думаю, що якщо ми його зустрінемо, чи не буде він для нас дещо, ну, незрозумілим. Часто я зараз чую таку фразу, що а ми, е, я не вірю в такого Христа, я не в такого Христа повірив, чи я не в такого Христа, не того Христа прийняв. Це про що фраза взагалі? Вона про те, що є, е, ну, скажімо так, певна уява людини про Бога. Є певна уява. І ця уява настільки вона жорстко сидить в голові, що якщо щось не співпадає з цим, вона каже, ні, це не той Христос. Я не в цього вірю. І ви знаєте, що буде цікаве здивування в останній день. Дійсно, в останні дні буде серйозне здивування. Ну, дивіться, навіть якщо взяти е, Матвія, сьомий розділ, там, де сказано, що ну, от до мене прийдуть і будуть казати, Господи, ми ж Твоїм ім'ям там робили це та і те-та. Про що говориться? Про здивування людей. Вони будуть здивовані. Здивовані те, що вони побачили, побачили щось інше, вони друге очікували. Вони по-іншому собі це все уявляли. Вони ім'ям Ісуса Христа, ніби вони з ним мали якийсь зв'язок. Вони робили такі, ну, такі чудеса. Вони робили такі чудеса. І тут вони побачили іншого Христа і кажуть, Господи, ми ж робили те, що ми думали, що це тобі якраз, оце тобі угодно це робити. Ми брали, виганяли там бісів, а, а Христос каже, слухайте, ну, я вас не знав. Ви робите те, що ви хочете. І знаєте, коли людина робить те, що вона хоче, вона за вуха може притягнути Біблію. Оце дуже важливо. Зараз е, багато хто говорить про якісь певні переконання, які ніби є в Біблії.
Ніби, ніби це знайшов він в Біблії, і він притягує це. І каже, слухай, я притримуюсь саме таких переконань. Я не буду зараз розвивати цю тему, я думаю, що е, хто знає мою думку з приводу цих всіх військових справ і церкви, от, я думаю, він розуміє, про що я говорю. Так от, прийде хтось і скаже, слушай, ми ж, ми ж тебе, ми ж керувалися, це ж біблійне вчення. А Ісус скаже, слухай, а хто вам давав це вчення? Де ти його взяв, це вчення? Звідки я це беру? Та от з Матфія сьомого розділу. Так само і люди, які керуються, керувалися ніби вченням Христа, коли виганяли, виганяли бісів. Ви думаєте, це просто? Хто думає просто, попробуй вигнати біса з людини. Попробуй помолитися так, щоб ця людина, я не знаю, вмирала і потім е, поверталася до, до цього. Попробуй це зробити, якщо так це легко, це важко. Я скажу, це, мабуть, дійсно і багато віри для цього треба. Для цього треба і багато вчення певного. Так от, ці люди мали це вчення. Ну, куди ж ти їдеш? Ці люди мали це вчення, але Ісус каже, слухайте, я вас не знаю. Хто ви такі? Ви ніколи не слухали те, що я вам говорю. Ось, друзі, чому важливо не тільки говорити про свою волю, про свої бажання і прикріплювати їх до вчення Христа. Тут дещо важливо інше. Важливо задати питання собі, а в чому ж дійсно це вчення? До чого це вчення? Що воно має навчити? Двойственність, двойственність Христа. Оце те, що я хотів би е, ну, підняти оцю думку для того, щоб ми могли переглянути її знову. Або замислитись е, про неї. Хто він такий? Хто ж насправді він такий, цей Христос?
Хто ж він насправді такий? Він милує, він приносить Дух Святий, він передає нам цей Дух, він нам передає цю благодать, він несе нам спасіння, він, він несе нам прощення гріхів. Хто він такий? Або він несе вогонь. І це абсолютно інший Христос. Це не той Христос, який висів на хресті і не смів ні на кого голоса підняти. Це не той Христос. Це буде інший Христос. І нам важливо його теж впізнати. А ще був той Христос, який був, але до свого пришестя на, на землю. Це теж цікаво. Це теж дуже важлива тема. Але я думаю, що ми якось в інший раз про це поговоримо. Чому важлива тема? А тому що вона, вона ніби об'єднує всю Біблію. Вона ніби оце вчення, яке ми читаємо, вона його якось узагальнює і дає е, ну, таке загальне розуміння, узагальнене. А хто ж такий Христос? З ким ми взагалі маємо справу? Хто нас спасає? Хто він такий? Так, от такі діла. Так що, дасть Бог, якщо все буде добре, я хочу підготувати цю тему. А я тим часом під'їжджаю до своєї роботи. А тут я і працюю. Це сіра будівля з червоними смужками. Це моє. Так, що це я тут включив? Опа-па. Так. А ну давай глянемо. Вже є хтось? Ні. З машиною нікого немає. Так. Цікаво на мотоциклі їздити. На цьому закінчуємо.